Інженерні військові К Н Д Р, вони присутні на території Донеччини були з вересня місяця. Відповідно, це не лінійні частини, це не піхота, це, відповідно, інженерні війська, вони супроводжують озброєння. Відповідно, в даному випадку наразі нічого не змінилося з вересня. Ті КНДРівські військові, які направлені на Курщину, вони, ну, в принципі, це ті з дванадцяти тисяч завезених на територію Росії КНДРівців. Відповідно, вони зараз на Курщині. Саме вони на територію Донецької області не переїжджали станом на зараз, і понад сім тисяч військових К Н Д Р вже поблизу, будемо так говорити, кордонів з Україною у Курській області, і буквально днями перші КНДРівські військові потрапили під наш обстріл. Багато людей подумали, що ну та й що, що, мовляв, на Google Maps з'явилися якісь фотографії, вони все одно можуть бути старими, не відповідати там нинішнім, будемо так говорити, обставинам, все одно, мовляв, у росіян є супутники і вони все бачать. Ну тут мова в першу чергу не про росіян. Тут мова про те, що, вибачте, на картах загального користування з'явилася позиція української армії. По-перше, тобто, ну, чомусь американської армії позиції вони не викладають у Google Maps, з'являються позиції нашої армії. І, відповідно, системи П П О, розміщення систем П П О, відповідно, сам малюнок, будемо так говорити, і стратегія розміщення тих чи інших засобів, яке робить, які роблять Сили оборони. Відповідно, це неприпустима ситуація, і вона стала, ну, фактично людина з будь-якої точки світу може просто це подивитися. Це ненормально, відповідно, ми звернулися, звісно ж, до Google. Поки, будемо так говорити, було просто звернення без публічної реакції. Google поводив себе дуже дивно, у них вихідні дні, субота, неділя в офісі, вони там не приймають жодних рішень, вони розглядають кілька днів запити. Ну і, відповідно, я вирішив зробити трошки інакше, я пішов у публічний простір і, ну, ми зробили певний скандал з цього. І після цього Google, звісно ж, одразу вийшов на зв'язок. Дивним чином вони одразу взяли в опрацювання дану е, історію. Тут, насправді, е, річ вже не про конкретний випадок, а загалом про майбутнє, тому що е, це національна безпека в будь-якому випадку. І е, одне діло те, що відомо російській розвідці з їх власних можливостей, да? Інше діло, коли це, вибачте, на загальний огляд викладається. І в майбутньому просто ми чітко заявили, що неприпустимо, щоб неузгоджено з українською стороною публікувалося оновлення карт з будь-якими знімками, які несуть загрозу нашій національній безпеці. Відповідно, я дуже сподіваюся, що Google нас почув.
Вони, по-перше, наростили кількість виробництва шахедів, суттєво наростили, і ми бачимо це по статистиці запущених шахедів по території України, тобто в жовтні кількість пусків зросла в порівнянні з вереснем. Відповідно, росіяни постійно нарощують темпи виробництва і темпи застосування. Це перший момент. Другий момент, вони а, експериментують, і зараз шахеди, велика частина шахедів запускається а, з нижчою висотністю, ніж раніше, що дозволяє їм проходити часто в певних зонах непоміченими для наших радарів, будемо так говорити. Тобто вони зникають з радарів, потім з'являються, це ускладнює, ускладнює роботу мобільних груп по шахедах, зокрема. Плюс шахеди зараз використовуються ворогом як більш дешевий спосіб ударів по е, тих цілях, які вони планують, по яких вони планують ці удари. Зокрема, на Сумщині це об'єкт інфраструктури та енергетики. На Харківщині також намагаються шахедами атакувати енергетику. Відповідно, Київщина, не будемо уточнювати, але певні об'єкти атакуються шахедами. Частково шахеди використовуються для розвідки, тобто без бойового компонента запускаються, безпосередньо маючи можливість дистанційного керування навіть і, і зв'язку з, зі штабом, куди передається картинка. Тобто ворог проводить розвідку шахедами. Ну і паралельно з цим ще одна мета – це психологічний тиск на населення. Відповідно, коли вдень над головою літають шахеди в Києві, да, тобто задача просто тиснути постійно на населення щодня, щоб схилити українців, прийняти умови Путіна, ну, за будь-яку ціну. Тобто це частково ще така мета ворога, відповідно, ці щоденні атаки будуть продовжуватись, на жаль. Магістральна кампанія росіян зараз – це схиляння України до миру на умовах Путіна. Наративи про те, що шансів перемогти немає, що якщо не зупинити війну, то ворог захопить Запоріжжя, Дніпро і підійде до Києва, що на Курщині операція була даремною. Купа таких наративів, які стосуються мобілізації, зокрема, все робиться все для того, щоб демотивувати тил, безпосередньо суспільство. На фоні, знову ж таки, наступу росіян на Сході, вони поширюють різні наративи, знаєте, які мають змусити українців просто опустити голови і здатися.